Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитись з вами своїм досвідом гри в DayZ. Якщо ви тільки починаєте або шукаєте новий сервер, це відео точно для вас. Ми поговоримо про два типи серверів – офіційний та ком'юніті. Розберемось, у чому різниця, які плюси і мінуси, і який сервер більше підходить саме тобі. Тому заварюй чайочок або кофійочок, присаджуйся і давай розберемося. Офіційні сервери – це ті, які створені і підтримуються самими розробниками DayZ, компанією Bohemia Interactive. Вони мають стандартні налаштування і вони без модів. Тут усе максимально просто, ванільне. Лут, зомбі, карта – все так, як задумали автори гри. Плюси офіційних серверів – це стабільна робота, немає модів, які важать купу гігабайт, їх не потрібно завантажувати, стабільна база гравців і дуже великий онлайн. Мінуси офіційних серверів – це відсутність адміністраторів на сервері і читери там як комари влітку, всюди кусають і дратують, після чого відпадає взагалі бажання грати. А контент? Ну він є, але ще з дві тисячі вісімнадцятого. Ком'юніті сервери – це сервери, які створюють самі гравці або групи ентузіастів. Вони можуть бути як PvP, так і PvE, з купою модів, новими мапами, лутом, зброєю, машинами і навіть сюжетними лініями. PvP сервер – це там, де гравець може застосовувати зброю в напрямку іншого гравця. PvE – це там, де гравці можуть застосовувати зброю тільки на ботів або зомбі, на гравців застосовувати зброю там заборонено. Плюси таких серверів – це унікальний контент і атмосфера. Там проходять івенти, є трейдери, квести, часто краща модерація. Мінуси таких серверів – це не можна переносити персонажа між серверами, іноді занадто багато модів, що впливає на стабільність. І такі сервери залежать від власників, вони їх можуть закрити будь-якої миті. Особисто я грав і там, і там. На офіційному сервері було відчуття виживання, постійне напруження, але багато разів зустрічав читерів. На одному із ком'юніті серверів грав з друзями, були квести, івенти, трейдери, там було набагато цікавіше. Але якщо ти шукаєш щось нове і атмосферне, хочеш пригод, то тобі точно на ком'юніті сервер. Вони тебе здивують. Напиши в коментарях, на яких серверах граєш ти і чи хочеш, щоб я зробив огляд на конкретний сервер. Став лайк, якщо відео було корисним. І побачимось в DayZ.